Вихідний в Одесі – це завжди гарна ідея. Море і та сама особлива атмосфера південного міста. Дорога пролітає швидко, коли попереду море. Сьогодні я покажу, де можна зупинитися в Одесі недорого, але з комфортом. Місце, де чисто, затишно і зовсім поруч із пляжем. А ще я поділюсь одним пляжем, про який знають далеко не всі. Пляж повністю безкоштовний. Тут навіть дитячі розваги безкоштовні, і їх просто безліч. І про все це я покажу в відео. Це кімната в хостелі, в якому ми сьогодні ночували. Її ціна 750 гривень. Тут є холодильник, мікрохвильова піч, чайник, також є шафа, де можна розвісити одяг, три окремі ліжка. До речі, власники підготовилися до нашого приїзду і з вечора заздалегідь включили кондиціонер, де було 24 градуси, і спати нам було досить комфортно. Можна вийти на балкон і влітку при нагоді, якщо потрібно, розвісити одяг, щоб він сушився. І також із балкона вид на парковку і через дорогу море. Тобто хостел знаходиться геть зовсім поруч із пляжем, 500-600 метрів і ви на морі. Також я забула сказати, тут знаходяться столові прибори, якими можна користуватися, тарілки, чашки, виделки, ложки, ножі. Все необхідне є в тумбочках. Також у ванні присутній шампунь, мило, санвузол загалом також дуже охайний, дуже чистий і просторий. В принципі, все сподобалось, все було дуже зручно. Зараз я вам хочу показати сам хостел. Наша кімната знаходилася на третьому поверсі. Загалом на поверсі знаходиться на кожному з них по 5-6 кімнат. Це другий поверх. Також тут 5 кімнат. На третьому, здається, 6, якщо я не помиляюся. Є Wi-Fi. Він повністю безкоштовний. Власники дають пароль, будь ласка, користуйтесь. Далі вниз по сходинкам. Це вже, власне кажучи, перший поверх, двері входу, і напроти них є шафа. Нам показали, що тут лежать рушники, якими можна користуватися, тобто вони тут уже випрані, чистенькі, скільки членів родини заїжджає, при потребі беріть, скільки вам кожному необхідно, без проблем. Також поруч стоїть гладільна доска і прямо по коридорі знаходиться кухня. Тут є дві плити, на яких можна готувати їсти, одна більша, друга менша, також ще одна мікрохвильова піч, холодильник, якщо, можливо, не вистачає того, що в номері. І що дуже важливо, якщо родина приїжджає влітку на тиждень, можливо, більше, і привозить із собою якісь продукти, є морозильна камера, де можна все це зберігати. Також присутній здоровий стіл обідній для родини, можна тут обідати.
Якщо є бажання, якщо немає, то, власне кажучи, можна і в номері. І поруч тут є пральня, в якій знаходяться дві пральні машини. Вони такі немаленькі, десь приблизно на 7-10 кг загрузки. А ще на подвір'ї хостелу є отакий мангал. Також висять сітки для мангалу, шампура, що є досить зручним і з собою не потрібно вести, мийка, все це, до речі, входить в ціну номера, окрему плату не потрібно вносити, і невелика зона для відпочинку. Кілька хвилин дороги у авто, і ми вже у Фонтанці, на пляжі, про який мало хто знає. Пляж Яхта – не туристичне місце із гучними натовпами. І, судячи з авто на парковці, 9 із 10 відвідувачів – це одесити. Вони приїжджають сюди з родинами, щоб просто побути біля моря. І тут усіх зустрічають не чайки, а динозаври. Скажу вам чесно, що я сама біля цих динозаврів ходила з таким великим захватом, як мала дитина. Як ви бачите, на території пляжу є велика дитяча зона. І для малечі встановлено кілька батутів абсолютно різних розмірів. Є круглі, натягнуті в сітці, де діти стрибають один з одним. А поруч встановлений квадратний батут із м'яким поролоном всередині. І там можна перестрибувати із зони в зону, наче в ігровому лабіринті. Усе навколо чисте, доглянуте і без обмежень у часі. Вхід на територію вільний, і кожна дитина може користуватися всією цією зоною абсолютно безкоштовно. По всій території пляжу встановлена просто ціла купа велетнів, і кожен із них видає свої справжні звуки. Здається, ніби тварини юрського періоду знову ожили. Вони рухаються, гарчать, клацають щелепами, і кожен по-своєму. А до речі, на дотик ці гіганти дуже приємні, майже як справжні. Люди, які їх створювали, постаралися передати кожну деталь – від текстури шкіри до звуків, які колись могли видавати ці істоти. Біля кожного динозавра стоїть табличка із його назвою, описом, розмірами і навіть тим, чим він харчувався. Тож можна не просто сфотографуватися, а й дізнатися щось цікаве про кожного з них. А ще тут дуже багато рибалок. Вздовж берега вони сидять із вудочками, спокійні, розслаблені, ніби злиті з морем. Більшість із них – місцеві жителі, і, поспілкувавшись із ними, вони розповіли, що приходять сюди постійно, ледь не щодня. А деякі вже добре знають, у який сезон краще клює і яку рибу ловити. Одні приїжджають сюди на вихідні, а інші – пенсіонери. І для них це вже як частина життя.
А ще хочу показати вам одну приємну несподіванку. Просто на пляжі у Великому Чані на дровах варили уху. Я запитала, скільки вона коштує, і мені відповіли, що абсолютно безкоштовно. Я, чесно кажучи, одразу не повірила. А відпочивальники ще розповіли, що напередодні тут пригощали шурпою. Чи буває так постійно? Не знаю. Але саме того дня, коли ми приїхали, було саме так. Приїхавши до Одеси вдруге через тиждень, ми з чоловіком відчули, що хочемо повернутися на цей пляж знову, але уже за вечірнім настроєм. Тому й заїхали до ресторану «Яхта Пол Клуб». Ввечері від моря тягнуло прохолодою, кінець жовтня все ж таки. Тому ми обрали столик усередині, і це було правильне рішення. У залі справжній камін на дровах, тепле м'яке світло і дуже затишна атмосфера. Панорамні вікна виходять просто на море, тому під час вечері ми мали чудовий краєвид і повний комфорт. Ми замовили собі салат «Цезарь», рисову локшину із телятиною, але, скажу чесно, ну так собі, вдруге б, мабуть, би я її не замовила. А от медові реберця і сковорідка із овочами та м'ясом свинини – це просто топчик. Чоловік замовив для себе ще ухи, чесно скажу, нічого особливого, і два бокала пива. На десерт я собі замовила чизкейк, а чоловік американо з молоком і сирну запіканку. Після цього дня біля моря я ще раз переконалася, що сюди не просто можна приїжджати, сюди варто приїхати хоча б раз, щоб зрозуміти його особливість. В Одесі багато пляжів і гарних локацій, але не кожне місце залишає після себе таке відчуття спокою і задоволення. Це саме той пляж, де хочеться проводити час, де легко відпочивається і тілом, і думками. Вечір ми завершили прогулянкою по набережній, смачною вечерею та тихою атмосферою вечірнього моря. А вам дякую, що залишаєтесь зі мною до самого кінця. І сподіваюся, ця розповідь була для вас приємною. І до наступної історії!